Довго, наче тяжка застуда, відкочуються свята. І над вистиглим обрієм так блакитно і ясно. І сліди поруч мене – це ті, кого я пам'ятаю. То якщо вже прийшли, поясніть мені непояснюване. Як ми досі тримаємося, коли немає за що? Всі ми – плюшеві іграшки, набиті глухою скорботою. І антени панельок, наче завмерлі щогли над прикутим до кручі Дніпрової мертвим флотом. І тоді вони кажуть: ти ж знаєш, це все земля. Тут нічого нового, ми стільки про це говорили. Навіть в цьому панельному порті між кораблями, по дворах розлита її контрабандна сила. Це земля, у яку давно закопали нас. Це багно, по якому тягли тяжелезних триста. Це в портовому місті суботами досі джаз, і похнюплені плюшеві іграшки п'ють ігристе. Але поки ще здатні радіти, усе ж радійте. Це земля, це облатка із кришеними краями, це її до причастя вкладають у рота дітям, це вона маслянистою хвилею сповзає в останню яму. Але поки вона ще тримає, будьте при ній, говоріть зі слідами, що тут полишали душі. Бо коли вони на іншому березі запалять сигнальні вогні, цей заснулий бетонний флот хитнеться, скрипне і рушить.